Традиційно у травні в Підгайчиках відбувається турнір Героя України Василя Ткачука. Цього року тут провели змагання із тенісу, шахів та шашок. Понад три десятки спортсменів виборювали перемогу. Про підсумки першості далі розкажуть мої колеги.
Турнір проводять традиційно на початку травня. В змаганні взяли участь вісім команд. Загалом це близько тридцяти учасників турніру. Головний суддя Василь Свірнюк. Найстаршому учаснику понад сімдесят років. Це організатор турніру Ярослав Рибчук, а наймолодшому – шістнадцять.
Дуже раді бачити всіх тут присутніх, як і тенісистів, які приймати будуть участь ну, в боротьбі за Кубок Героя України Василя Ткачука, а також шашкістів і шахматістів, які будуть сьогодні приймати участь. І ці змагання приурочені Дню перемоги, тобто сімдесятиріччю перемоги у Великій Вітчизняній війні.
Серед учасників вісім представниць прекрасної статі. У Підгайчиках працює школа настільного тенісу імені Василя Ткачука. Займаються чверть сотні спортсменів у двох групах. Переможцями турніру стала команда з Підгайчиків. На другому місці Гвіздець, а третіми стали тенісисти із другої команди населеного пункту, який приймав турнір. Змагання із шахів і шашок проводило районне товариство «Колос». До участі заявилося понад два десятки спортсменів. Голова товариства Микола Траф'як каже, що й надалі підтримуватиме такі турніри.
Відкривається турнір на призи Героя України, депутата, бувшого депутата Верховної Ради Ткачука Василя Михайловича. Це людина, яка дуже-дуже багато зробила для нашого краю, для нашого для села Підгайчики, для нашої області, району. Тому дозвольте мені від імені районної державної адміністрації, районної ради привітати вас з відкриттям турніру, побажати вам щастя, здоров'я.
Гегемонію підгайчиків у змаганнях із шашок і шахів порушив Василь Андрусяк із Мишина. Саме він і став переможцем серед шахістів. Всі призери та переможці отримали грамоти, пам'ятні медалі і грошові нагороди від Героя України Василя Ткачука. З Підгайчиків Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».